У національній поліції спростували фейки про контрабанду наданої Україні зброї до Є С. Такі маніпулятивні повідомлення час від часу розганяли російські пропагандисти задля розхитування довіри європейських партнерів до України. Проте нічого спільного з реальністю ці фейки не мають, зазначив начальник департаменту карного розшуку Нацполіції Вадим Дзюбинський.
Сам що насправді з початку повномасштабного вторгнення ми постійно ми розуміємо, що кількість зброї, яка перебуває.
За його словами, ані українські поліцейські, ані європейські не зафіксували жодного випадку незаконного потрапляння вогнепального озброєння військового зразка з України до європейських країн. Він зазначив, що нелегальний обіг вогнепальної зброї дійсно має місце, проте лише всередині країни. І додав, що від початку цього року поліцейські вилучили чотири тисячі сімсот одиниць вогнепалів і знайшли понад сотню схронів зі зброєю.
У нас буквально в понеділок-вівторок була зустріч міжнародна в місті Львів з представниками як правоохоронних органів інших держав, так і представниками міжнародних організацій, де ми вкотре отримали від них інформацію підтверджену, що на території Європейського Союзу немає жодного факту підтвердженого контрабандного переміщення зброї військового зразка з території України.